Що ж, друзі, продовжуємо знімати серію відео, і зараз у нас ChodRig. Що нам для цього потрібно? <clears throat> Нам потрібен гачок і нам потрібен якийсь шнур. У мене немає спеціальних, я візьму той, що для зігріга, але і цього буде нам достатньо, щоб просто показати, як він в'яжеться. І також нам треба буде гвинт з кільцем. У всіх рігах, в яких ми можемо використовувати гвинт, ми можемо використовувати звичайний вертлюг і просто на флос насаджувати наші бойли. В цьому немає ніяких проблем. Так, що нам для цього потрібно? Ми продіваємо так, все як завжди, тільки залишаємо той волос. Так само раз 6-8 проматуємо і продягаємо. Зазвичай у нас затягуємо, тут іде петля, а зараз ми її не робимо. В цей волос ми надягаємо наш гвинт. Так, надягнули і продягаємо. Тобто ось у нас вийшло ось так. І продягаємо в цей хвостик от сюди. Так, є, готово. І потроху-потроху підтягуємо, щоб у нас залишилась невеличка петля. Я думаю, цього буде достатньо. Який шматочок ми підрізаємо, інше нам треба припалити. Я не знаю, чи вийде, бо тут вітер зараз. Ага, вийшло. Ну, майже ідеально. Можна навіть ще трошки це зробити, щоб він був ще трошечки коротший. Буквально, буквально. І от так от.
Ось наш ChodRig. У нас іде петля, цей гвинтик і усе. Що далі зазвичай з ним роблять? Беруть звичайний вертлюг і прив'язують до ліски, яка у нас є, залишаючи невеликий сантиметрів до 5 хвостик. Так, два рази перемотали в петлю і в петлю. Те, що у нас є. Все, затягуємо. Затягнули. Так. Зайве обрізаємо. Зазвичай цей вузол, ось у нас цей монтаж, зазвичай цей вузол беруть важкою пастою, заліплюють, тобто вона свинцева, для того, щоб його пригрузити. І цей вертлюг надягають на такий монтаж, як вертоліт. Тобто у нас з одного кінця ми прив'язуємо до нашого, наприклад, шоклідера, інший у нас кінець буде звисати грузило. І до волосіні нашої ми продягаємо цей вертлюг. Їм саме ChodRig зазвичай ловлять на якихось дуже грязних днах, тобто там, де у нас є листя, де у нас є трава, де у нас є різні відходи, тому що саме з вертолітом у нас груз опускається, а цей монтаж, цей ріг у нас ходить по волосіні і піднімається. Тобто сюди ми вішаємо якийсь попап, і він буде піднімати наш гачок. Це дуже гарний монтаж в таких умовах, його не треба використовувати на чистому дні, де у нас якийсь пісок або тверде дно. Саме для засмічених якихось водойм ми використовуємо цей монтаж.